В цьому кількасерійному документальному фільмі ми розповімо вам історію найсумнозвіснішого реп гурту всіх часів. Чи цікавились ви, як група була сформована? Як Ice Cube привернув увагу доктора Дре, коли йому було лише 14? Коли Дре почав продюсувати музику? І Як стежки учасників гурту вперше перетинулися? Також ви почуєте рідкісні історії про те, як Ізі та доктор Дре разом діджеїли у шкільні часи їхнього забутого латіно-колегу Крейзі Ді, перший гурт Ice Cube Стерео Crew, Реїзд діосі з Далласу на західне узбережжя і причини уходу Арабіан Принца. Перший епізод ми присвятимо дитинству учасників, формуванню гурту і подіям, які передували запису їхнього дебютного альбому. Правда дуже непроста, особливо коли вона похована під майже чотирма десятиліттями історії, конфліктів і спогадів, переплетених у часі. Але ми спробували зібрати все по шматкам відповідно до хронології, щоб познайомити вас з усіма ключовими гравцями, які сформували їхній успіх. Сподіваємось, вам сподобається. Повернімося в 79-й, ключовий рік для створення одного з найсумнозвісніших реп-гуртів всіх часів N.W.A. Того року 10-річний Cube вперше почув реп в автівці свого дядька, а 14-річного доктора Дре неймовірно вразив концерт Джорджа Клінтона. Цей досвід назавжди сформує його музичне бачення. Ізії починає прогулювати школу, а Лонзо відкриває місце, яке стане легендарним для хіп-хоп історії. Eve After Dark. Цей клуб зіграв ключову роль у формуванні NWA. Десятиліття по тому Древ віддасть йому шану під час виступу на Супербоулі. Для глядачів, які не шарять за ранні роки хіп-хопу, розставимо крапки над і. У 79-му хіп-хоп існував приблизно шість років. Коли він зароджувався у 73-му, головними зірками були діджеї, у той час як MC, які зараз більш відомі як репери, здебільшого заводили НАТО. Так було до середини 80-х, коли під час так званої золотої ери в центрі уваги опинилась лірика, і на перший план вийшли репери. Розділ перший дитинство а тепер пройдімось по ранньому життю основних учасників NWA. І почати краще з імені, яке одразу ж спадає на думку при словосполученні хіп хоп продюсер. Легендарний доктор Дре народився в 1965 році в комптоні. За два тижні до його народження його матері щойно виповнилося 16. Аби довести всім, що вони помиляються під час вагітності. Вона почала вивчати дитячу психологію, готуючись ростити сина, попри те, що всі навколо вважали її за молодою. Для цього батько Дре мав особистісні проблеми, що призводили до складнощі в їхньому побуті. Вона прийняла складне рішення піти, коли Дре ще був немовлям. Так, сьогодні розлучення є розповсюдженим, навіть коли задіяна дитина, але в ті часи це було рідкістю. Єдине, що лишилося у Дре від батька, це його середнє ім'я Ромел, на честь його аматорського гурту Ромел. Пізніше від наступного чоловіка вона народить ще двох дітей: Тайрі, який був на три роки молодшим, ніж Дре, і сестру Шаміку, молодшу на 12 років. Між братами сформувався міцний зв'язок. Більшість часу вони проводили разом, оскільки мати постійно працювала, їхні вихованням займалась переважно бабуся. Дитинство Дре складалося з постійних переїздів: Лонг Біч, Вос, Південний Централ і зрештою Комптон. Його мати згадує, що навіть коли він був дитиною, його тягнуло до музики. Він завжди був біля колонок. А коли йому було чотири, він вже стояв за вертаками, уявляючи себе діджеєм на домашніх вечірках. Мати довірила йому невеличкий перелік платівок, які він міг програвати цілу ніч. Ще до того, як навчитися читати, у нього була система. Якщо він помічав, що якась пісня подобається гостям, він запам'ятовував зображення на платівці і відкладав їх у порядку, який, на його думку, був найкращим. Так, в ті часи не було Spotify або Apple Music. Списки відтворення не були автоматичними. і треки перемикалися вручну, як згадує його мати, що коли він був міні-діджеєм, він зламав не один програвач, на яких голки не були призначені для зворотнього програвання. Іронічно, але читати він навчився не в школі, а годинами вивчаючи буклети альбомів, запам'ятовуючи, які музиканти і що саме грали у кожному треку. Коли його мати вдруге розлучилася, Дре все ще був підлітком, і йому довелося допомагати їй піклуватися про молодших брата та сестру. Його молодший брат Тайрі був не просто членом родини. А найкращим другом Дре вони все робили разом. Дре описував Тайрі як природньо смішного і притягуючого. Тайрі ідеалізував свого старшого брата. А Дре завжди за ним доглядав. Дре зростав в небезпечному районі, де можливості були обмеженими, і вчинити правильно було не завжди легко. Але він тримався подалі від неприємностей, прислуховуючись до матері, яка рано висвітлила йому небезпеки такого шляху. Він завжди мав сильну пристрасть до музики, і їй було про це відомо. Музика завжди була присутня. В їхньому домі це стало основою його музичної освіти. Але повернімося в 79-й. Дрею 14 років він закінчує середню школу. Тоді він із друзями поїхав до Лос-Анджелесу на найбільший у світі фанк-фестиваль. 11 годинний концерт найвидатніших фанк-виконавців. Невдовзі після цього Дрей з друзями сформують танцювальну команду, яку назвуть Фрік-патруль. Після років перегляду шоу Соул Трейн. Трейн» рухи далися йому доволі легко. Мати повністю підтримувала його пристрасть. Розробила дизайн одягу для команди і навіть возила їх на змагання. Вони приймали участь у декількох контестах, але ніколи не сягали місце вище другого. Тому Дре вирішив стати завертаки. Дуже скоро він занурився в діджеїнг, розбираючи старі програвачі, аби використати потрібні деталі для створення саморобного мікшера. У вересні Древ вступив до старших класів. Він мав талант до креслення, і у нього була можливість розпочати стажування з авіаційного креслення, якби він приділяв більше уваги навчанню. Але якщо чесно, навчання не було його пріоритетом. Він більше був зацікавлений в дівчатах і розвагах із друзями. Тепер переключимося на кюба. Ошей Джексон народився в 1969 році в південному централі в Лос-Анджелесі. Він був наймолодшою дитиною в родині. Його мати працювала в лікарні, а батько був різноробочим в Каліфорнійському університеті Кюб завжди був вдячний їм за те, що вони тримали його подалі від вулиць. Свого батька він описує як сильну рольову модель. Він навчив мене бути лідером, а не послідовником. Він все ще мій герой, мій наставник, який завжди в моєму куті. Те, що він присутній в моєму житті, це благословення. У дитинстві Ice Cube захоплювався мистецтвом. Він малював і навіть отримував нагороди в середній школі за свої творчі досягнення. Коли він завершував шостий клас, його випускна промова вразила вчителів. Вже тоді було зрозуміло, що кюб особливий. Тепер повернімося у 79-й, рік, з якого розпочинається наша історія, і коли Ice Cube закохався у хіп-хоп за кілька років до того, щоб самому зайнятися ним. У віці 10 років один момент назавжди змінив його життя. Дядько Айса, який у той час був діджеєм, віз його до зубного лікаря. Кюб яскраво згадує ту мить. У нього було багато касет і великий магнітофон на задньому сидінні. Дядько поставив реперс Ділайт, і це його одразу зачепило. Кюб одразу переслухав трек ще раз, і так сім-вісім разів поспіль. Так, його дядько шарив і, вочевидь, мав янгольське терпіння, бо версія, яку кюб ганяв на репіті, тривала 14 хвилин. В цей момент насіння було посаджене. Пристрасть к'юба до хіп-хопу лише зростала. Він став справжнім бібоєм, вбираючи кожен аспект культури. в ті часи знайти хіп-хоп було важко. Кюб згадує, що потрібна була майже мапа скарбів, щоб знайти його. Варто розуміти контекст: в 79-му році хіп-хопу було лише 6 років. Він виник у бронксі в Нью-Йорку. Тоді не було тікток трендів, інтернету, смартфонів чи соціальних мереж. Тож розповсюдження культури забирало час. Якщо ти був прихильником хіп-хопу, треба було покоприсатися серед платівок і касет у музичному магазині, зважаючи на обкладинки, які відображали культуру. Це не те на що ти натрапляв випадково. Потрібно було шукати. А тепер переключимося на людину, яка допомогла започаткувати новий піджанр у хіп-хопі попі Eazy-E. За 20 років до створення N.W.A., що зробило Комптон Реп Мекою. Місто виглядало інакше. В 50-ті це був переважно білий район, і родина Ізії -E була однією з перших чорних сімей, котрі туди переїхали. Ерік Райт народився в 1964 році. Він ріс на одному районі з за кілька кварталів від нього. У нього були брат і сестра. Його мати працювала шкільним адміністратором, а батько на пошті. Зі слів друга його дитинства Рона Деву Ізі був природженим гімнастом. В їхньому дитинстві стрибання на матрацах було розповсюдженою грою на районі. І ніхто не робив сальто крутіше за ізі. Рон присягається, що він би зміг підкорити Олімпійські ігри. Хто зна, можливо, ізі став би найбільшим прихильником Сімони Байлс, якби він був живий. Мати згадує Ізі як веселу дитину, яка постійно жартувала. Друзі дитинства описують його як безтурботного бешкетника. Були навіть кумедні чутки, що з зоопарку втекла мавпа і жила на дереві навпроти його будинку. Дехто каже, що Ізі сам вигадав цю історію, аби потролити сусідських дітей. Незважаючи на малий зріст, Ізі не дозволяв нікому себе булити. Навіть будучи дитиною, він міг постояти за себе. Серед інших він відрізнявся природньою харизмою і амбітністю. Задовго до того, як взяти в руки мікрофон, він знав, що йому призначено було стати кимось. До старших класів Ізі вступив у 78-му, за рік до доктора Дре. Але школа його не дуже цікавила, і він кинув навчання вже наступного 79-го року. Пізніше він отримає сертифікат про загальну освіту, який є еквівалентом шкільного атестату. Статус якийсь час у нього була робота у поштовому відділенні і навіть стонування вікон. Але як одного разу він зазначив у інтерв'ю, звичайна робота не для нього. Він не міг це пояснити, але він просто не міг приймати накази від інших. І завжди цікавила музика. Він володів основами гри на барабанах і фортепіано. І так само, як і друг його дитинства, доктор Дре, який жив за кілька кварталів від нього. Разом із друзями з району він заснував місцеву діджейську групу під назвою High Power DJ Crew. Ізі зібрав невеличку домашню студію в гаражі своїх батьків, де вони з Дре записували мікстейпи. Тоді вони ще не знали, що за кілька років той самий гараж стане штаб-квартирою Rootless Records. А тоді вони були лише школярами, яких Хотіли бути діджеями, накопичували гроші, щоб купити обладнання. Грали на домашніх вечірках на подвір'ях, шкільних дискотеках по вихідних. Щоб ви розуміли, в ті часи притягнути діджейське устаткування на захід. Це як організувати переїзд з однушки, ящики з платівками, вертушки, саморобні мікшери. Ціла операція. Двоюрідний брат ізії згадував, як вони діджеїли на шкільній дискотеці. А через кілька років, аби віддати шану корінням, на їхньому дебютному альбомі була зроблена позначка «High Powered Production», як відсилання до того, з чого вони починали. А тепер для задротів, які читали книжки про це, ми в курсі, що деякі автори, що збирали історію гурту по шматках, зазначали, що все це діджейство відбувалося в середині 80-х під час створення N.W.A. Але прояснімо, що ми зараз говоримо про «High -powered DJ Crew», яку доктор Dr. Дре та Ізі заснували задовго до появи «World Class Рек. Інкрю, коли писали ті книжки, ще не було інтерв'ю та подкастів. Навіть Айс Кіб і Рондеву засвідчували це в пізніших інтерв'ю. Істина та хронологія дуже складна, особливо коли вони поховані під кількома десятиліттями історій. Але ми намагаємося розповісти все в правильному порядку, і як ви ще побачите в подальшому, увести в оману можуть навіть дані з офіційних сайтів, як от дата виходу дебютного альбому гурту. На початку 80-х Лонзо тільки не відкривав свій клуб Eve After Dark, єдиний молодіжний клуб поблизу Комптона. В ті часи діяльність діджеїв ніяк не регулювалася, тому вечірки могли тривати до самого ранку. Лонзо теж заснував діджейську групу під назвою World Class Wrecking Crew, яка регулярно грала в цьому клубі. Він шукав нові таланти і незабаром натрапив на молодого діджея Єлу. Він народився в 61-му році та виріс в Комптоні, слухаючи фанк. Чи підлітком він самотужки навчився грати на барабанах, просто спостерігаючи за тим, як його старші брати джемлять в гаражі у старших класах? Він почав діджеїти по лос-анджелеських клубах, що згодом привело його до Лонзо. З роками він стане найстаршим учасником гурту. Лонзо не лише керував клубом, він шукав таланти, організовував виступи артистів, і одного разу навіть Кертіс Блоу, відомий як перший сольний репер, приїхав з Нью-Йорку виступити в клубі Ів Dark. Того вечора, дядько доктора Дре, який працював у клубі викидайлом, провів його всередину, гадки не маючи, що саме цей досвід його племінника змінить все. Дре став свідком того, чого раніше не бачив: мистецтва скретчингу. Це не було схоже ні на що, і він не міг дочекатися, щоб спробувати це самому. І з другом вони поєднали два вертаки, оснастивши їх фейдером балансу, щоб перемикатися між ними. Його мати, помітивши пристрасть сина, заощадила достатньо грошей, аби придбати йому на різдво мікшер Newmark 1150 – діджейський пристрій, який дозволяв грати на двох вертушках одночасно. Але що важливіше, це дало йому можливість записувати перші касети. Ще до того, як розгорнути подарунок, хвилювання взяло верх. І ще, навіть не підключивши мікшер, Дре побіг показати його друзям. Як він згадував пізніше, це був найкращий можливий подарунок. Вже незабаром місцеві діти вишуковувалися в чергу до його будинку, щоб Дре записав для них мікстейп. Дре скречив та вигукував їхні імена поверх музики. І це був перший присмак грошей за його ремесло. Відколи мати купила йому той мікшер, Дре майже не залишав кімнати. Цілими днями він практикувався, пропускаючи вечерю, і майже щоночі. Чи засинав в навушниках під гуркіт музики? Оскільки мати не знала, як її вимкнути, вона просто знімала з нього навушники, казала на добраніч і залишала його дивитись сни про мистецтво, яке він створював. Для неї це була перемога гучна музика, діти постійно приходять в гості. Це її не напрягало, бо, зрештою, її син був подалі від вулиці та неприємностей. Наприкінці 82-го року 17-річний доктор Дре, в якого відвідувати і в Dark по вихідних вже стало звичкою, побачив можливість. Один з діджеїв Лонзо не прийшов, і Дре не міг прогавити такий момент. Він зухвало протиснувся до вертаків, і, переконавшись, що його помітили, він кинув виклик діджею Єлі на той момент. Основному діджею World Class Вордклас Crew. Лонзо, заінтригований упевненістю дре, вирішив дати йому шанс і сказав зіграти сет. Дре став за вертушки, як він завжди і мріяв, вхопив навушники, вдягнув їх і зафіксував. Тоді він видав те, що шокувало весь клуб. Дре програв мікс, який раніше ніхто не чув, ідеально синхронізуючи пісні, хоча вони мали абсолютно різний темп. Один трек був швидким, інший повільний. Натовп не знав, якого ритму дотримуватись, але одне було точно. Їм це подобалось. Той вечір змінив все. Дрею запропонували місце в World Class Crew, і він почав заробляти 50 доларів за вечір. Спочатку він взяв нікнейм Доктор Джей на честь свого улюбленого баскетболіста Джуліуса Ірвінга, але незабаром змінив його, ставши доктором Дре, мастером міксології. Цей нікнейм відсилав до його справжнього імені і став початком легендарної подорожі. Ну що, братва, на сьогодні досить. Дякуємо, що подивились. Якщо сподобалось, не завтикайте натиснути лайк та підписатись. Не хвилюйтеся, ми не забули про ЕМ DOC, Arabian Prince Арабіан Принца і Crazy D. Розповімо за них у слушний момент, коли вони з'являться на загальній картині ближче до середини 80-х. В наступному епізоді ми глибше зануримося у створення гурту. Розповімо, як доктор Древ вперше зустрів молодого Ice Cube, про перехід eazy від вулиць до музичної індустрії внаслідок втрати двоюрідного брата, реліз дебютного альбому World Class Wrecking Crew, перший гурт Ice Cube Stereo Crew і заснування Rootless Records. Тож залишайтеся на зв'язку і натисніть на дзвіночок, тому що продовження вийде вже незабаром. Також радимо передивитись і інші випуски на нашому каналі, зокрема. У нас була анімована лайфсторі про НАСА.